Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про видатного українського гросмейстера Олега Романишина. Олег Романишин народився у Львові у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Шахами він почав займатися під керівництвом видатного українського тренера Віктора Івановича Карта. Він являвся учнем. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Олег Романишин виграв чемпіонат Європи серед юніорів. І в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він вже став гросмейстером. Причому він досить так стрімко вірвався в світову еліту. По взагалі такий раніше був проводився опит, опит журналістів, де давали е, Оскар шаховий. Так він по результатам в тисяча дев'ятсот сьомому році зайняв третє місце після Карпова і Корчного. Так що його дуже високо цінували. В нього був оригінальний стиль, такий відрізнявся від всіх інших шахістів. І, в принципі, він виграв багато міжнародних турнірів. Також до його досягнень, можна сказати, він попав, відібрався в турнір кандидатів на звання чемпіона світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, де він потрапив на, на той час самого сильного шахіста з претендентів, це був Віші Ананд. І, в принципі, такий е, досить такий впертій боротьбі програв цей матч з рахунком чотири два достойно. Е, це було в Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І також в складі збірної Радянського Союзу вигравав е, е, декілька разів чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Е, також такий видатний успіх, можна сказати, в складі збірної України відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли збірна України перемогла на спартакіаді на народів С С С Р. Тобто у нас серед інших республік зайняла перше місце, що було досить непросто. Тоді домінували російські шахісти, скажімо так. Москва також була представлена окремим командою, так що це був досить такий серйозний успіх. Я хочу продемонструвати його партію Олега Романишина проти е, видатного шахіста е, Тиграна Петросяна. Е, Як відомо, він був чемпіоном світу шість років. Так що а, розглянемо цю партію. Олег Романишин зіграв тут С чотири, кінь F шість, кінь С три, Е шість, кінь F три, Б шість. І білі, користуючись можливістю захопити центр, грає Олег Романишин Е чотири. Слон Б сім. І тепер тут слідує такий оригінальний хід, який типовий, скажімо так, для його оригінального мислення. Грає слон Д три. Це такий хід досить такий незвичний. Він хоче захищає пішка Е чотири і хоче перевести на С два, там, і потім зараз Д чотири. Ну так, дещо незвично ставить слона перед пішаком Д два, якби цей хід зробив, умовно кажучи, якийсь там другорозрядник, то його би пожурило, сказав, що це такий хід, порушуєш правила. Але, так би мовити, цей хід заслуговує на, на увагу і, в принципі, воно поставило серйозні проблеми перед Тиграном Петросяном. Д шість, слон С два, С п'ять. Чорні таким чином хочуть контролювати центр. Білі грають Д чотири, і тепер партія з англійського початку переходить в сицилійський захист, і білі мають такий так званий центр С чотири Е чотири, це називається Мароци центрум після удару. І, в принципі, позиція прийняла е, сицилійський напрям, скажімо так, це позиція типова для сицилійського е, захисту. Слон Е сім, рокіровка, рокіровка. Ну і тепер білі грають Б три. Взагалі Романишин е, мав таку схильність фіанкетувати слонів, дуже охоче фіанкетувати слона на, на велику діагональ, або на Ж три, на, на Ж два, або на Б два. Е, кінь С шість. Слон Б два. Ну, де слон може, в принципі, споглядає і при, при, при випадку може прийняти участь в атаці на короля. А шість. Біля король аш один. Ну, треба короля відвести, тому що в план білого входить хід еф чотири, а якщо король буде на жэ один, то треба буде завжди рахуватися з ударом, ударом і слон дэ п'ять, з ідеєю слон це п'ять. Зробити таку зв'язку. І тепер в цій позиції вона, так мовити, Петросян не був любителем сицилійського захисту, от він допускає, в принципі, зараз помилку. Ем, коли гра йде проти центру С чотири чотири, то завжди треба рахуватися з ходами бе п'ять і де п'ять. І хід, наприклад, ферзь де сім, він вписувався в ідею, щоб провести бе п'ять, наприклад, якщо там білі грають Наприклад, б'ють, б'ють, грають з ферзь де три, тоді чорні просто поле бе п'ять і мають досить таку о, непогану позицію, скажімо так. Тут вони десь, можна сказати, десь позицію урівняли. Е, так, також е, е, чорні грають ферзь це сім, і цей хід приведе до певних труднощів, тому що ферзь це сім десь стає об'єктом в певних варіантах е, з точки збору тактики. Так що лінія С перегружена, і це дасться взнати пізніше. Поки що йде еф чотири, тура де вісім, тура це один. Тепер ми бачимо це протистояння тури і слона, тут тури і ферзя, і це десь при випадку треба рахуватися з, з, з ходами кінь де п'ять. Чорні відходять, ферзь бе вісім. І тепер білі грають тура еф три. Ну, хочуть перекинути туру по третій лінії, і у чорного короля може з'явитися серйозні проблеми. Е, треба сказати, що досить сильно був тут також хід кінь це шість одразу. І кінь де п'ять. Ну, це вже, так би мовити, сидячи з комп'ютера, можна знаходити такі продовження, але насправді це практично дуже важко зробити, тому що завжди пожертвувати фігуру, так би мовити, без одразу конкретних загроз дуже непросто. Але позиція з перевагою тут білих. Е, наприклад, тура еф три, слон це вісім, ферзь де три. Ну і тепер е, чорні хоч і мають зайву фігуру, але, так би мовити, е, білі мають дуже величезний атакуючий потенціал. І чотири фігури атакують короля, роблять тиск, і важко тут захиститися. Наприклад, якщо зіграти жі шість, з ідеї слон еф п'ять, білі самі грають еф п'ять. І тепер бити погано із тура б'є еф п'ять, наприклад, побив, побив і ферзь еф п'ять, і тут чорним не, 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 не уникнути мату, тут вони беззахисні. Білі грають тура еф три. І тепер виникає критична позиція. Що ми називаємо критичною позицією? Це така позиція, в якій є перший великий вибір ходів і є можливість поміняти пішакову структуру в центрі. У даному випадку чорні могли побити на де чотири, це було краще продовженням, ферзь де чотири і зіграти де п'ять.
Загострити боротьбу. І після удару удару білі повинні грати е п'ять, слон це п'ять і кінь е чотири. Ну, після кінь два білі зберігають е, невелику перевагу, але це було краще продовження за чорних. Після же шість е, тепер е, Олег Романишин проводить тут геніальну комбінацію. Він грає такий хід, як кінь де п'ять, жертвує фігуру з ідеєю ослабити чорного короля. По-перше, е, е, чорні змушені бити, і тепер е, треба сказати, що жертва була трошки інтуїтивною, тому що не, не все він тут, е, важко все прорахувати, і він вибирає найкращий хід, білі грає тут і Е Д, і хід, який напрошується. Але насправді найсильнішим ходом було тут кінь це шість. Чорні б'ють, тепер удар, слон висить, відходити і еф п'ять. І незважаючи на зайву фігуру, білих тут більш недостатньо, чим достатня компенсація, і вони тут стоять на виграш. Загрожує тепер ферзь шість, ну і не зрозуміло, що як там захищатися. Напевно, краще продовження буде тепер віддати фігуру назад, що теж не просто завжди. еф шість і на слон еф шість. Наприклад, тура б'є еф шість, щоб у випадку, якщо чорні б'ють на еф шість, слон еф шість, і білі пановить чорними полями і ставить просто чорний мат. В партії же було Е Д, ну це свідчить про те, що все-таки комбінація була інтуїтивна. Тобто це реальна жертва. Тут чорний досить, є досить ходів, але не зрозуміло, як захиститися від тих загроз, які там наростають поступово. Такої прямої загрози немає, але позиція тут критична. Ну, треба сказати, що Петросян захищається добре, він вводить свої ресурси в гру. еф п'ять потрібно грати, без цього ходу ніяк. Слон де вісім і тепер е, білі грають ферзь а чотири, нападаючи на коня. Ну, Петросян черговий раз демонструє свої захисні навички, грає тура е п'ять. Так би мовити, віддає туру за сильного слона. Ну, якщо білі б'ють на е п'ять, у них, в принципі, буде тут же і гірше. Тому що атака захлинається і чорні фігури поступово стануть тут господарями е, Позиціями. Позиції. Е, е, тура е п'ять, ферзь а шість. Ну, знову критичний момент. Зараз чорні могли відбитися від цієї атаки, зігравши кінь жі чотири. Кінь жі чотири, нападаючи на ферзя. Боротьба з саме активною фігурою. Я от е, також тут записав пару лекцій на захист. Так от, це от захист. Боротьба з, з активною фігурою. Ну і, і тура, і тура е п'ять також обмежуючи такий хід. Е, е, і на ферзь еф чотири чорні просто повертаються і можна повторювати позицію. Але Петросян не знаходить цього шансу, грає ферзь сім, і це вже хід програє, тому що після тура жі три позицію не утримати, не утримати, тому що загрожує просто удар на жі шість і слон б'є жі шість. І позиція розсипається. Слон це вісім, слон б'є п'ять, пішак б'є п'ять, тепер перебіг на жі шість. І не вимушений такий хід, слон жі шість. Ну, бити не можна, тому що поб'є тура і потім з наступним тура жі сім. Забираючи ферзя і з легким виграшем. Чорні грають кінь жі чотири, слон аш п'ять, тура еф шість, ферзь ді два. Ну, поки що чорні обирають краще продовження. І треба тут сказати, що такий впертий захист десь дозволив в самому кінці, Олег Романишин помилився. Напевно, був цейтнот, було зіграно тут ді шість, ферзь жі сім. Позиція тут виграна, але треба було побити було зараз на жі чотири. Ну, чорні, щоб послабити з турою. Ферзь п'ять шах. Побили, побили і тура еф один. Загрожує неприємне тура еф сім. Ну і, в принципі, і потім у разі відходу, залежить, як чорні зіграють, там можна на п'ять побити, або тура еф вісім. Там, ну, треба, звичайно, зважати, щоб не було всяких там матів по першій лінії, але не зрозуміло, як тут продовжувати. Наприклад, що чорні блокують цього пішака, слон ді сім. аш три, це такий хід корисний, щоб тура мала рухатись вперед, а не було вічного шаху тут. Ну і білі тут поступово перемагають. В партії вже було ді сім, і цей хід був помилкою. Ну, взагалі, тут просто, можливо, чорні не вірили в свою позицію, треба було побити на ді сім. І виявляється, що білі не в стані використати незахищеність слонів, тому що на цей хід, я думаю, це пропустив.
Обоє суперники, напевно, пропустили. Слон на чотири. І тепер, як не дивно, перемагають вже чорні. Так що треба було, напевно, було в цій ситуації вже бити на жэ чотири, тура жэ чотири. І тут тура дэ один. Ну і білі, в принципі, ще зберігають е, певну перевагу. Але в партії було слон бе сім, хід, який одразу програє, тому що білі б'ють на еф чотири і просто проводять розмінну комбінацію, в результаті чого, ну, чорним тут не позавидуєш. Білих зайвий матеріал, зайва якість, сильний пішак на де сім і просто виграють там тура один, тура вісім. Ну, вираз тут не складний. Ну, дуже цікава така партія з жертвами проти Тиграна Петросяна. Треба сказати, що він був чудесним, так би мовити, одним з кращих захисників, але йому не вдалося витримати напору Олега Романишина. Якщо вам партія сподобалась, це відео сподобалось, партія сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.